Опалювальний сезон в Україні можна завершувати. Про це голова енергокомітету Верховної Ради Андрій Герус повідомив у своєму телеграм-каналі. Враховуючи, що погода в Україні з кожним днем стає все теплішою, деякі регіони можуть уже вимикати опалення в будинках і таким чином економити газ. Міська влада Кременчука наразі розглядає три різні варіанти вимкнення опалення: 20 березня, 1 квітня й 15 квітня. Однак остаточне рішення приймуть, опираючись на думку кременчужан.
Это сложный вопрос. Кто-то старый, понимаете, который нуждается в тепле, а кто-то ж молодий, якому ж не нужно. Вот я тепленько одіта.
В хаті зараз жаркувато, тому що вже потепліло, а потім, коли вимикають, вже дуже холодно. І, мабуть, дійсно треба робити такі, ну, опитування і шукати якусь таку альтернативу, компроміс.
В Израиле там вообще не включают, в Италии тоже не включают. Можно и самим обогреваться.
Ну, дивлячись по тому, яка буде ще погода, звичайно ж. Бо якщо буде холодно, то ви уявляєте, якщо раніше відключать нам його, то ми думаємо, що треба дивитися на погоду.
От коли буде тепло, тоді вимикати. Якщо це 20 березня, то хай це буде 20 березня. Ну як так можна сказати? А якщо 20 березня буде мінус 10, що не вимкнуть чи що?
Міський голова Кременчука Віталій Малецький опублікував опитування щодо термінів відключення опалення на своїй сторінці у Фейсбуці. Пост зібрав уже декілька сотень коментарів. Відповіді кременчужан різні, однак більшість все ж голосує за 1 квітня.
Я так маю, що 1 квітня.
Ну, я би хотіла, щоб вимкнули 1 квітня. Чому? Тому що ну, воно потім, квартира стає дуже сира, ми зараз не дуже так за своїми домівками доглядаємо, і воно починає пліснявіти. Знаєте, як наш зараз настрій отакий, то краще, може, хоч трошки тепла додати. Я так вважаю. Хай ми заплатимо більше. Ну.
Ну, 1 квітня вже би зробили. Оце так, що ну, на 2 недільки раніше нічого. Але економія буде все ж таки. Але треба, ну раз треба государству, ну треба. Ми потерпимо, там людям почаще.
Одним із важливих критеріїв, на які зважають кременчужани, є платіжки з великими рахунками на опалення. Чим раніше його вимкнуть, тим скоріше доведеться менше платити. Люди задоволені, що всю зиму були з теплом і зараз, навесні, готові завершити опалювальний сезон достроково.
От я плачу за тепло, за двохкомнатну квартиру 2700, теплоенерго, 2700. Ну так у мене пенсія хоч більш-менш там 4 з копійками. А що пенсія, якщо в людини 3 тисячі, що вона буде? Поэтому люди, я считаю, что если отключат, это будет хорошо.
Надо немножко потерпеть, значит, чем раньше, тем лучше. 20 березня. То есть сейчас, как говорится, война, и терпеть надо всем.
20 березня.
Чому?
По-перше, вже весна. Навіть, по-перше, менше платити треба, коли лічильник на будинку. Це по-перше. А по-друге, вже весна, вже ми зиму пережили. Так що хай чим раніше, тим краще.
Згодна. Я довольна. В этом вопросе ми ще добре живемо.
Дякую. Дякую. Правителям города, дякую, що вони все-таки все зробили, щоб у нас було все зиму отоплення.
Отож, голосування триває. Що ж у кінцевому результаті вирішать кременчужани, покаже час. Долучайтесь до опитування на сторінках у соціальних мережах міського голови Кременчука Віталія Малецького. Ваш голос важливий. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.